Доброго дня! В кадрі продюсерка особистих брендів. Це я. Мене звати Ірина Любченко, і сьогодні буде випуск дуже точковий по моїй діяльності. Я хочу розповісти про тренди особистого бренду, але такі нетипові, не як вести сторіс і як публікувати контент, чи як залетіти. Мені завжди цікава більш глибша історія, мені цікаво, щоб люди проявлялися як особистості, і мені дуже цікаво, щоб ці прояви несли в собі місію. І щоб, умовно, наш світ покращувався від того, як люди проявляються і про що говорять. Тому що у мене є таке професійне правило і професійна думка, що кожен із нас медіа, кожен із нас, коли виходить в інфопростір, неважливо, скільки у вас підписників, скільки людей за вами слідкують, ви вже медіа. Все, що ви говорите, це має і може мати сенс. Все?
Ну, ще ближче зроблю. Да.
Лера мене обмежує, вона закриває мої ноги і каже, що треба більш скромно виглядати в кадрі, а я вважаю, що після випуску про спорт і що він дає, я не можу роки тренувань не показувати. <laughs> Ладно, жарти жарти.
Зараз подумаю, що я тобі повністю ноги закрию.
Ні, нормально, там відкриті ноги, не переживайте, вона все контролює, все під чутким руководством. Ладно, давайте переходити до трендів, які я вважаю дуже важливими і такими довготривалими. Тобто це не історія, що тренд побув місяць і пішов собі з Богом. Ні. Це тривала історія для того, щоб побудувати сильний особистий бренд. Перше. Чому слово особистий бренд? Я не втомлююсь, знаєте, про це повторювати, бути папугою, але мені супер важливо, щоб це було усвідомлено і заклалось в голову. Особистий бренд – це особистість. Тобто, в першу чергу, людина просто існує, у неї є якісь внутрішні постулати, цінності, думки, і вона хоче цим ділитись чи масштабувати. Тому, в першу чергу, нам треба розвивати не особистий бренд, а свою особистість. І саме люди, які сильні, які не бояться говорити про складні теми, які готові ділитися думкою, яка навіть може бути непопулярною, чи яка не принесе їм неймовірного охоплення, але вони вірять в неї, вони будуть говорити. І я вам хочу сказати, що це довгострокова перспектива, тобто це спрацьовує не одразу, тільки якщо це не хайп, але воно вибудовує вас як сильну людину, яка точно знає, чого вона хоче, від кого вона хоче, що вона створює і що вона несе. Я дуже топлю за це, і я дуже люблю людей, які дійсно готові ділитись силою. Так, нашим наступним трендом буде така фраза, що між робити і не робити ми завжди обираємо робити.
Просто беремо це за правило собі, тому що це те, що буде рухати вас вперед, і те, де у вас вийде. Ми дуже часто сумніваємось, у нас дуже часто існує синдромсамозванця, у нас можуть бути якісь внутрішні страхи. Але, будь ласка, оця дія, дієслово, робити, від цього починається рух, і коли ви побачите зворотний зв'язок, чи ви побачите фідбек, чи вам люди скажуть, що ваше слово, ваша дія якось змінила їх життя чи надихнули, ви вже не зможете зупинитись і ви зрозумієте, що це має сенс. Наступний тренд – це екологічність. Це взагалі такий тренд майбутнього, який стосується не тільки теми особистого бренду, а взагалі нашого життя. Що стосується соціальних мереж і вашого розвитку як блогера, як інфлюенсера, екологічність – це ставлення ваше до вашої аудиторії. Це турбота про те, що вони споживають, як вони це споживають. Тобто думати про те, як люди будуть отримувати вашу інформацію. Екологічність для деяких людей може навіть заключатися в тому, що ви економите їх час. Тобто ці відео, наприклад, на моєму Ютубі, я чесно можу годину з вами спілкуватись, розмовляти, і хтось навіть скаже: блін, ми так і хотіли від тебе, але я ціную ваш час і намагаюся так ємко і щільно розказати важливі постулати для мене, і щоб ви їх сприйняли і там вже далі пішли собі думати. Ось, це стосується і екологічності продажей. Тобто, якщо у вас є якийсь товар, продукт, і інфопродукт, і фізичний, ви продаєте його екологічно, ви не змушуєте людей, ви не шантажуєте людей. Ну, є багато способів, не дуже привабливих, як на мене, якими користуються експерти. У вас це екологічна історія, ви просто показуєте переваги і даєте людині вибір обрати, їй цікаво це спробувати чи ні. Наступний тренд – це не боятись говорити банальні речі. Дуже часто зупиняє експертів, та і мене, чесно. Я тільки відносно нещодавно, може там рік-півтора, почала говорити про ті речі, які мені важливі, навіть якщо мені здається, що всі про це знають, або це не виглядає надекспертно і надрозумно. Банальні речі – це може звучати дуже спрощено, але глобально ми говоримо простою мовою про прості, важливі питання і моменти, в яких інша людина може себе знайти. Вона може зрозуміти, що ой, блін, а у всіх інших такі самі проблеми чи питання, як у мене, чого я переживаю, чи, знаєте, люди інколи думають, що вони не такі. А ми по факту всі, у нас одні й ті самі побутові щоденні задачі, побутові дії. І це дуже класно пояснювати і розказувати.
Тому що, знову ж таки, людина, якщо себе в цьому знайде і вона відчує підтримку навіть через екран, вона залишиться із вами. А наступним етапом є визнання своїх помилок. Це можна віднести більше до антикризового піару, але це важливо усвідомлювати і на старті вашої роботи над особистим брендом і над комунікаціями. Тому що ми всі люди живі, ми помиляємось, і це нормально. І головне в цій справі дійсно визнати свою помилку, Міра зараз мене вб'є, визнати свою помилку, тому що Міра – це моя тренерка з вимови і голосу, і я вчу, як правильно вимовляти слова <laughs> в процесі. Тому визнати помилку – це, повертаючись до першого пункту, це основа сильної особистості. Тільки сильна людина може сказати так, я помилився, вибачте, будь ласка, я не знав, я був неправий, я не дослідив тему, чи я був інфантильний. Так може сказати і діяти дійсно тільки сильна людина. Це треба прокачувати в собі і розуміти, що є таке правило. Накосячив, одразу визнай помилку, вибачись за неї і зроби щось корисне, щоб умовно компенсувати це. Це такий простий точний алгоритм антикризового піару, яким я рекомендую вам користуватись у випадках, якщо щось трошечки пішло не так. Але, знову ж таки, дозволяйте собі бути не ідеальними, дозволяйте собі бути людиною, яка робить помилки, і говоріть про це у своєму блозі. Так само ви і не будете, знаєте, підвищувати тривожність вашої аудиторії, що вони будуть думати, що ви якась надлюдина, неземна, яка все робить ідеально, виглядає ідеально. А як ми знаємо, <laughs> ще одне правило – ідеальності не існує. Наступний класний тренд, як і всі вони класні, це тренд мультиканальності. Я впевнена, що ви про нього чули не один раз, але я ще раз хочу наголосити. Чому? Тому що ми різнопланові особистості. Хтось краще говорить, хтось класно пише, хтось класно демонструє те, як він бачить світ, чи що він створює за рахунок візуальної картинки. І для кожного із цих блоків у нас є окрема платформа, де це найкраще можна проявляти. І для того, щоб ваша аудиторія зростала, для масштабування вас має бачити і ваш контент якомога більша кількість людей. Всі люди користуються різноманітними застосунками, різноманітними програмами, сидять на різноманітних сайтах. І ви маєте закривати точково той факт, що ваше обличчя, ваш голос, ваші цінності мають поступово розгалуджуватися і бути присутніми в різних каналах комунікації. Наступний тренд – це тренд на мікроблогерів.
Це класний такий поштовх і шлях розвитку для людей, які тільки починають, які бояться, бо більшість із тих, з ким я спілкуюсь, не хочуть заходити в нішу блогінгу і комунікації через те, що ось, а вже є блогери-мільйонники чи люди, у яких дуже багато підписників, що можу дати я? Наразі більшість брендів, цікавих якихось співпраць, творчих людей, вони обирають собі для того, щоб показати свій товар, продукт, зробити колаборацію людей, у яких маленька аудиторія, але дуже якісна. Ті люди, які прийшли на людину не через giveaway, не через якісь, не знаю, тригерні історії, а дійсно тому, що їм цікаво. І від цього у них найкращі і продажі, і охоплення. Тому це не має вас зупиняти. Маленькі блоги, вони дуже класні. І останній найважливіший пункт, як на мене, це соціальна відповідальність і усвідомлення того, що у вас має бути позиція. Зараз не може людина, яка виходить в інфопростір, бути аполітичною чи просто ігнорувати ті процеси, ті стани, в яких ми всі знаходимося і що відбувається в нашій країні і, в принципі, в світі. Я не кажу ставати політичним оглядачем чи експертом, якщо ви таким не являєтесь, але висловлювати свою думку і надихати, наповнювати свою аудиторію тим, що ви вважаєте важливим, це прям основа. Я це проговорюю зі своїми клієнтами, коли вони заходять до мене на співпрацю, що ми маємо транслювати, показувати, хто ми є, за що ми є і куди ми рухаємось. І мої цінності з клієнтами, звичайно ж, мають співпадати, тому що аудиторію треба виховувати. Я вірю в те, що є критична маса людей, і ця критична маса, вона має збільшуватись. Збільшується вона тоді, коли ми, є такий термін, який сказала мені моя клієнтка Надія Савенкова, тертися об людей. Тобто наша комунікація, це візуально ми можемо це уявити як тертя об людей. І чим більше ми будемо тертися об класних, крутих людей, які будуть говорити, що дійсно важливо, чи допомагати нам проживати якісь стани, ми як суспільство станемо кращими. Я щиро в це вірю, я бачу, як це працює, я бачу, як це розповсюджується. І я дійсно хочу, щоб цього було більше, тому я повторюю і наголошую саме на тому, щоб ми були відповідальними. Це доросла позиція, яку в собі треба виховувати, в якій треба позбуватись і інфантилізму, і бажання всидіти на двох стільцях. Ведення блогу – це постійна робота і насправді робота з вашими страхами. І тут є єдиний алгоритм, який може спрацювати. Вам треба бути чесними і щирими і з собою, і з аудиторією. Я озвучила ті тренди, які вважаю важливими. Якщо ви Не дочули, чи думаєте, що ще щось сильно важливе для розвитку особистого бренду, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми про це з вами поспілкуємось. Я сама додам це, наприклад, в свою роботу, і мені буде цікаво, що ви думаєте з цього приводу, чи погоджуєтесь ви зі мною, або маєте іншу думку. Я вам дуже дякую, я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових відео.